Знаєш, що найкраще? Це коли ти прокидаєшся вранці і розумієш, що навчаєшся там, де тебе по-справжньому розуміють. Осінь. Ми сміємося, гуляємо парком і кайфуємо від кожної миті. А знаєш чому? Бо ми – частина регіонального центру професійно-технічної освіти №1 міста Кременчука. Тут кожен день – це шанс. Шанс знайти себе, розкрити свій талант і стати найкращим у своїй справі. У нас багато професій і стільки ж можливостей. Ми працюємо на сучасному обладнанні, навчаємося у кращих майстрів і разом створюємо щось нове. Це місце відкриває двері у майбутнє, і двері тут завжди відчинені для тебе. Але це ще не все. У нашому профтесі ти отримаєш ґрунтовані знання з математики, історії, мови та інших загальноосвітніх предметів. Бо бути професіоналом – це бути всебічно розвиненою особистістю. А ось і англійська. Знаєш, без неї сьогодні нікуди. Вона відчиняє двері у світ. Спілкування, подорожі, кар'єра. Англійська потрібна всюди. Але в нашому профтесі ми не просто вчимо мову, ми живемо нею. Геловін – чудова нагода розважитися, прикрасити кабінет і, звісно, практикувати англійську в грі. Уроки тут – це не просто вправи в зошитах, це щось більше. Це спілкування, ігри, творчість. Бо коли цікаво, то й вчитися легше. Історія – це не просто дати й події, це ключ до розуміння нас самих. Без знань минулого як рухатися вперед? Але у нас уроки історії зовсім не нудні. Це віртуальні подорожі до музеїв, інтерактивні лекції, цікаві проєкти, де можна створювати щось унікальне. Кожен урок – це не просто знання, це творчість, ідеї, відкриття. Ми не просто вивчаємо історію, ми переживаємо її разом. Це неймовірно. Я навіть не уявляла, що можна так легко спілкуватися з хлопцями та дівчатами з усього світу. У рамках міжнародного проєкту «eTwinning» нас слухали 18 країн. Наші почуття, наша історія війни торкнулася сердець тисяч людей. Українська мова – це більше, ніж просто урок. Це наша душа, наша сила, наша ідентичність. Тут, у кабінеті, ми не просто читаємо тексти, ми відчуваємо їх. Слова оживають, коли ми ділимося своїми думками, обговорюємо, дискутуємо. У нас на уроках завжди цікаво.
Буває ж таке, тільки но сів на урок, як вже в країні снів, і тут бац, перед ним сама Леся Українка. І поки всі читають вірші, наш герой обговорює з Лесею, як писати сильні рядки, що надихають покоління. Сирена. Її звук для нас став буденністю. Але навіть у такі моменти ми не припиняємо навчатися. Наші будні – це про витримку, силу духу і знання. Фізкультура – це не просто урок, це справжній виклик і заряд енергії. Тут ми не лише бігаємо чи граємо в м'яч, а змагаємося навіть з викладачами.
Бажаю здоров'я, шановні учні! Бажаю здоров'я, пане командир. Слава Україні!
Уроки захисту України – це більше, ніж навчання. Це підготовка до викликів, які стали частиною нашого життя. Наш викладач – справжній приклад мужності і рішучості. На його уроках ми вчимося бути готовими до всього, хоча кожен мріє, щоб ці навички не знадобилися, бо всі хочуть миру. І це ще не все. У нас ти можеш не тільки здобути професію, а й розкрити свої здібності. У нас ти відчуєш ритм сучасного життя, а ще цікаво та ефективно навчатимешся. Регіональний центр професійно-технічної освіти №1 міста Кременчука – це місце, де твої мрії стають реальністю. Не відкладай своє майбутнє на потім. Починай діяти вже сьогодні. Стань частиною нашої великої родини.